У Луцьку попрощалися з померлим військовослужбовцем Сергієм Герою.
Разом в батальйоні були, хороший чоловік, в наряди разом ходили. Чоловік душа, скажімо так.
У місті Луцьку та районі завершили рейд із перевірки укриттів. Які висновки?
У мене немає ні документів на це укриття і нічого. Це коли почалася війна, ми з людьми просто облаштували собі невеличке приміщення, де ми ховалися.
У Луцьку на проспекті Відродження розпочалися ремонтні роботи із заміни аварійних тепломереж.
Труби, які зараз експлуатуються з 73-го року. Вони вже вичерпали свій ресурс. За останні роки було багато поривів.
У Луцьку попрощалися з померлим військовослужбовцем Сергієм Герою. Чин похорону звершили у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Йому було 48 років. Побратими і знайомі так згадували про бійця.
Добра людина, хороший товариш. Все, побратим. Я з ним був з самого початку, з березня 22-го року.
Вони разом виросли, вчився він в 11 школі. Повинні пам'ятати, якою ціною оця перемога нам дається. Дуже дорогою ціною.
Разом в батальйоні були, хороший чоловік, в наряди разом ходили. Ну, то есть, чоловік душа, скажімо так.
Він мріяв про кращу долю для своєї дитини. Він для неї готов був все віддати.
Дуже хороший був. Завжди допомагав, привітливий. Ми дуже дружили раніше. Честь і слава і всім воїнам.
Сергій Гера був стрільцем-санітаром взводу спецпризначення. Він помер у лікарні Кременчука від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання, розповів луцький міський голова Ігор Поліщук.
Щоб ті його намагання, зусилля, які він взявся боронити своїх батьків, батьківщину, свій край, свій народ, щоб ті його намагання не були даремні. Не спімо, пам'ятаємо, живімо, працюємо, молімося, боронімо!
Поховали захисника на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
У місті Луцьку та районі завершили рейд із перевірки укриттів, розповів Суспільному провідний інспектор Держслужби із надзвичайних ситуацій Владислав Самойленко. Сьогодні 11 груп, до яких увійшли рятувальники, поліцейські та комунальники, обстежували сховища. На вулиці Гулака Артемовського на дверях підвалів, які є найпростішими укриттями під час повітряних тривог, висять замки.
Кого закрито? Будинок ОСББ, на даний момент укриття закрите. Ви мешканці цього будинку? А хочемо запитатися, от під час тривоги ви маєте вільний доступ до вашого підвального?
Да, нас зразу відкривають, у нас є в кожного ключ.
У сусідніх багатоповерхівках підвали теж зачинені.
Як туди попасти, якщо питання стоїть? Ну, є такі, що відкриті, є так, що люди самі не хочуть от відкривати. Ми до них підходили, працювали з ними, то вони кажуть, от у нас там знаходяться велосипеди, ще якісь речі. От. І вони відкривають тільки тоді, як вже повітряна тривога.
Члени комісії телефонують до голови ОСББ.
У мене немає ні документів на це укриття і нічого. Це коли почалася війна, ми з людьми просто облаштували собі невеличке приміщення, де ми ховалися.
Зі слів Владислава Самойленка, керівникам ОСББ і управителям будинків рекомендують мати вільний доступ до укриттів у підвалах.
Якщо ми зобов'яжемо всіх і будемо слідкувати за те, що було відкриття, це також і зростає ризик в тому, що, можливо, і будуть безхатченки попадати в підвали, чи будь-хто буде мати вільний доступ, можливо, будуть там ставатися крадіжки або, наприклад, пожежі.
У підвалі цього під'їзду укриття облаштували мешканці, каже житель будинку Микола.
Я не знав, що комісія буде, але готов, завжди готов.
Укриття не захаращене, є вільний доступ туди, є світло, тобто у разі якоїсь повітряної тривоги люди туди можуть спуститись. По наших рекомендаціях воно повинно мати місця для сидіння. Якщо укривається в найпростішому укритті більше 50 осіб, також повинен бути другий евакуаційний вихід.
Поліцейські перевіряють, чи безпечно в укриттях, каже інспектор Іван Ленюк.
Забезпечуємо громадський порядок на виявлення, можливо, різних підозрілих осіб, які перебувають в підвалах. Як не як підвал — це є таке приміщення темне, куди люди, без потреби не часто заходять. Також виявлення різних підозрілих предметів, можливо, оскільки зайшов, закинув, залишив, забув, не звернули увагу чи ще щось, і потім може бути якась неприємність.
Чи користуються укриттями жителі мікрорайону Привокзального, відповіли таке.
У нашому будинку там є, я не дуже ним пользуюсь. Та я й не дуже часто ночую в Луцьку, бо я на дачі.
В підвалі в нас тут в будинку.
Чи часто користуєтесь?
Ну, буває. Користуємося, не часто.
У Луцькому районі комісії обстежили орієнтовно 1000 найпростіших укриттів, сховищ та протирадіаційних укриттів, розповів Владислав Самойленко. Каже, зауваження щодо їх функціонування відправлять органам місцевої влади. Павло Мельничук, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку на проспекті Відродження розпочалися ремонтні роботи із заміни аварійних тепломереж протяжністю понад півкілометра, розповів Суспільному начальник проєктно-конструкторського відділу Державного комунального підприємства «Луцьктепло» Василь Бублій.
Довжина ділянки 592 метра в двохтрубному вимірі. Труби, які зараз експлуатуються 73-го року, вони вже вичерпали свій ресурс, і також за останні роки було багато поривів. Приходилося розривати, портити благоустрій і замінювати дані мережі.
Робітники підрядної організації демонтують старі труби та замінюватимуть їх на нові, попередньо ізольовані, термін експлуатації яких до 50 років, говорить Василь Бублій. З його слів, вартість ремонтних робіт понад 4 мільйони гривень.
Труби кращі по теплопровідності, залежно старих, і вони складаються так само із сталевої труби, яка закрита поліетиленовою оболонкою, всередині знаходиться поліуретан. У нас будуть менші тепловтрати в мережі.
Ремонтні роботи триватимуть орієнтовно 2 місяці, розповів речник Державного комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков. З його слів, у цей період послугу з постачання гарячої води буде припинено для споживачів 16 будинків у районі проспекту Відродження.
Більшості з них більше 30, 40 і навіть 50 років. І тому є нагальна необхідність здійснювати капітальні ремонти, поточні ремонти для того, щоб уникати в подальшому аварійних випадків, які, на жаль, стаються з року в рік. Їх без серйозних ремонтів їх не уникнути.
Мешканці вулиць, на яких відімкнуть гарячу воду, про ситуацію говорять так.
Складності є, але це ж не є така проблема. Це не є така актуальна проблема, що вже нема води і вже це якась катастрофа. Нема води, та й нема.
Бентежить, але ж є ж потрібно, щоб її зробилося. Якщо цього не будемо робити, то тоді взагалі можемо бути без води. Ну що, не так? Ну, то треба трошки потерпіти, терпіння набратися і чекати.
Газ є, електричество є, вода є, нагріти можна. Це не така проблема.
Зі слів речника комунального підприємства «Луцьктепло» Антона Безносикова, загальна протяжність тепломереж у Луцьку – 132 кілометри. Більшість із них уже втратили свій експлуатаційний ресурс і потребують капітального ремонту. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Це тирса, мілка, міленька, міленька тирса.
Мешканка села Бахів, що неподалік Ковеля, Клавдія Кордонець, зранку оглядає свій квітник. Каже, її улюблені троянди, як і усе подвір'я, регулярно засипає пилом із частинками деревини.
Кожен день вранці встаю і тряпкою вологою протираю.
Усе це, зі слів жінки, відколи у Бахові приблизно за 500 метрів від її будинку запрацювало деревообробне підприємство.
Дихаємо цим всім.
Повітрям. Дітки в нас, внуки приїжджають. Ну, ми ж теж живі люди. Для чого нам? Ми тут побудувалися в лісі, хотіли, щоб було чисте повітря, щоб дихати можна було чистим, а тим нас травлять. Запах такої, знаєте, смоли чи дерева, я не знаю, в повітрі часто.
Якщо та дробілка робила велика, то в хаті не можна було бути, хоч і вікна ті пластикові, то чути було. Включають тривогу, то й не чути було тривоги навіть.
На відео видно, як летить тирса. Ну, як тирнути, видно, що тирса летить.
Місцевий житель Дмитро Шпирук каже, що завод із виробництва тирсопелетів у Бахові на території колишньої ферми запрацював декілька років тому. Найближчі будинки розташовані за 200 метрів від нього.
Я б подивився, якби хтось з місцевої влади тут пожив.
Чоловік каже, відтоді люди скаржаться у різні інстанції, показує переписку місцевих мешканців із контролюючими органами.
Куди б ми не зверталися, ніхто, в їх все добре. В їх все добре, їхні діти тут не живуть.
Як розповів Суспільному селищний голова Роман Троцюк, торік після звернень жителів селищна рада створила комісію, куди, зокрема, увійшли екологи та працівники Держпродспоживслужби.
Певні періоди все ж таки викиди були.
Каже, провели виїзне засідання на території підприємства і зобов'язали власників проблему шуму та забруднення повітря вирішити.
Підприємство зобов'язалося поставити фільтри. Вони їх поставили. Сьогодні вони працюють. Далі знизити рівень шуму. Сьогодні шуму такого немає.
На момент приїзду Суспільного до Бахова 5 червня завод не працював. На місці була директорка Оксана Мороз.
Ми погодились, що ми усунемо шум, ми поставили такі захисні стінки від там дробарки в нас і захисні циклони. Бувають випадки, коли забивається циклон і вилітає частинки цієї тирси, але вже люди звернулися, то ми намагаємося це зробити. Ось замовили ці фільтра, сподіваємось, що вже 100% вони будуть захищати і абсолютно нічого не буде вилітати.
Житель Бахова Дмитро Шпирук каже, все одно домагатиметься, щоб рівень викидів підприємства заміряли. В Держекоінспекції на скарги мешканців торік у жовтні відповіли, що під час дії воєнного стану такі перевірки проводити заборонено. Однак тепер екологи змушені надати свою оцінку у рамках кримінального провадження, яке розпочато у травні 2023 року, розповіла старша інспекторка сектору комунікації управління Нацполіції області Анна Павловська.
Йдеться про забруднення атмосферного повітря. Слідчі проведуть розслідування, зокрема, залучать спеціалістів, які проведуть заміри, аби зафіксувати кількість викидів в атмосферне повітря.
Якими будуть висновки спеціалістів, Суспільне інформуватиме у наступних випусках. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Я хочу, щоб пошвидше війна закінчилася, щоб всі повернулися з війни і з ними все було добре. Ми перемогли, і щоб дідик повернувся з війни, і не страждали дітки маленькі і дорослі.